Ну, поки ділю третє-восьме місце. Що дуже комфортно. Ну і потім після турніру дійсно глянемо, що бразильцю присвоїли значок червоненького кола, що це використання сторонньої допомоги. Так, Мессі Кінгдом. Проти нього я вже грав, Соурат Бісвас. В першому турнірі в захисті Карокан в нас була партія. Тепер ми помінялися кольором. І що, мені подвоїли чорних? Білі, чорні, білі, чорні. І ще раз чорні. Ще й Лондон. Ладно. Лондон, але активний, з Е4. З переходом в Пірца Уфімцева. Так. Хм-хм. Ого. Так можна віддавати пішака цього? Хм. Дякую за фоловерство на канал. Дуже цікаво, що невже цього пішака так можна нагло віддавати. Так, ферзь А2, H5, А5, HG, FG, слон G7, король 7, шах королів 7, Е5, А4. Погано, Е5, ДЕ, ДЕ. Не дуже добре. Тоді, напевно, мені самому треба грати Е5. Або С5. Або С5. Ну, ідея піти так і слоном забрати цього пішака, тому що тоді коня можна буде бити. Поки так. Хм.
Он же писал, просто я
Ладно. Якщо заматують, то заматують. Тоді буду дивитися, як правильно тут відбиватися. Але поки якось віри в те, що мене заматують, немає. <clears throat> Ну, якщо слон G7, король G7, HG, FG, шах, то поки паркуюсь на F7. На кінь H3 б'ю слон H3. Поки що, здається. Так, вони борються між собою. Окей. Так, треба буде після цієї партії сходити забрати чайок. <clears throat> Так, ну окей. Що він ще може рахувати тут так довго? Побив, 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 шах. Король F7, кінь H3, слон H3. Тура H3. Десь слон C4 шах буде. Так, де є побив? Це цікаво. Тоді в чому сенс? Я ж, наприклад, можу побити ферзем на Е5 і ферзя підтягнути до захисту позиції. Цікава інтерпретація. Ну, в принципі, в мене завжди буде ресурс так і так, щоб тура захищала цього пішака, в разі чого.
Ну, а якщо сюди, то побив, шах, кінь d7, тура захищена. Так, він на це йде. Так, тоді що я зіваю? Тому що сьогодні вже декілька зівків було. Так, тепер я б'ю, і він зіває кінь Е4. Тільки треба подумати, слон Б1 і потім кінь Е4. Чи одразу кінь Е4? Так, на слон Б1 в нього є хід Е5. Але я можу кінь Е8 піти. Так, слон Б1, Е5, кінь Е8, тура Д8, слон А2, Б3. Слон не вилізає. Тому давайте почнемо з кінь Е4. Тепер висить тура, висить цей хід і цей хід, якщо тура відступить сюди. Але реально питання, якщо на слон Б1 він побив королем, те саме. Але на слон Б1 був дуже сильний хід Е5 проміжний з нападом на коня. Типу кінь d7, король b1, кінь Е5, але це, здається, ефекту не дає, тому краще одразу вдарити на Е4. Так, фін, бачимо, підтягнувся, всі інші борються. Так, ну тут проблеми, я думаю, в мого індійського опонента. Якусь матеріальну втрату він понесе. Так. Ну, сюди, напевно. Ага. А якщо я поб'ю? Так, з'їв туру. А інакше шах звідси буде. Так, щось він не те робить. Побив.
Вообще это не А, не, ну больше.
Так.
4 этих, два мороженого и две этих две шоколадные. Да, мороженое.
Так, сюди, так, сюди, так. Ловиться. Значить, треба тікати взад.
Сука, последняя, три раза успела отморозить, последнее это.
Шах сюди, побив, побив. Шах.
Нет, за 300 давай мне 300 монет, за такое, за
Так.
Все,
Так, ну і цей клубок якось треба розплутувати. Так.
Давай.
Так. Шах.
Ага, хотел, потом мне 300 монет вернула.
Сюди. Тура сюди. Потім кінь d6. Так, фігура то зайва, але стоїть вона, м'яко кажучи, не дуже добре. Так. Так. Король Е6, тура G7. Кінь d7, тура G6. Король d5. Два пішаки за фігуру. Це 4 шах. Король c5. Шах сюди. Ну, доведеться цього віддавати. Тепер же небезпечно, тому що в нього зв'язані прохідні. Ну, цього я не мав права віддавати. 3 за фігуру — це багато. Але молодець, я думав, він зіває, а виявилося, що не зіває. Так, тепер висить цей шах, я можу фігуру загубити. Так, головне, що десь мат не отримати. Це буде прям взагалі неприємно.
Що за бред? Що він третього пішака від'їдає? Дурдом. Жесть. Шах сюди, сюди. Тура G8 треба грати. Так, це що таке, мені мат хочуть ставити?
Ну, батя, батя. Жалко его, конечно. Но наконец-то все
Тепер на шах я можу відійти сюди. Тому що тут був цей шах.
Міський голова Донецької має право організувати комітет за законом за діяльність 27 Волонтерів Бойко, картинку третій він режисер за підтримку збройних
Чего?
Боже, що за дурдом?
Силами до
Зайва фігура, і в мене просто нічого немає, мене ще матують.
Побачите,
Когда сказал, что да нахуй мне не нужно. Что призупинено все, призупинено не буду делать.
Там також кажуть, що больше эмоций и право автоматом контракт.
В смысле?
Ну, свою волю.
Я не буду, мне 3 часа призупинили. А не нужно пока не буду.
Дурдом.
Дуже таки
Тура F6. І F4 мат.
Канаду?
Я думав, F4 шах, король F5, і я хоч якось тікаю. Тура F6 і F4 мат. Що за скажена ідея? О, він не помітив, хорошо. Йому треба було так грати. І просто від F4 мат нема порятунку. Так. А, він за моїм слоном полює. Також логічно. І реально, після кінь G3 слон G2 нема, тому що кінь H1, слон H1, тура Е1 і в мене слон ловиться. Що за скажену ідею він підняв?
Ну це дуже нечисто.
Ну, я не знаю.
Просто жесть. Вітаю з перемогою. Ну, просто скажена якась партія. Я вже думав, що виграв фігуру і все.
Хай дарують.
Жесть. Невже тут треба було тільки так, наприклад, грати? І цей хід помилка, тому що так і тепер все з темпами виходить. Жесть.
А мені писали читер.
Ну ладно, так буває.